По вулиці Григорія Сковороди розташований Інститут мікробіології і імунології імені Мечникова. Раніше це був науково-дослідний інститут мікробіології, вакцин і сивороток імені Мечникова. Побудовано цю будівлю у 1914 році для Харківського медичного товариства архітектором імені Олексієм Бекетовим. 7 років тому я ходила в цю будівлю на екскурсію, проходила лекція по історії Харкова. Тому зробила декілька фото на згадку. Актовий зал прикрашений розписами роботи художника Пестрикова. В ній залишились ще оригінальні сходи та вітраж над сходами. Кожного дня ми проходимо повз будинків, навіть не здогадуючись, що там всередині, які вони можуть бути гарні всередині. Бо зовні це тільки сіра будівля. Люди народжуються і вмирають, а будівлі стоять. По вулиці